Доброго дня всім! Сьогодні буду готувати холодець. Готувати буду в скороварці. От вона в мене три роки, і я три роки тільки в ній готую. Готується одну годину. Любе м'ясо, я і свинину готувала, ну, соответственно, курочку, то один, одну годину і м'ясо прямо так розпадається. Сьогодні у мене індюшка, і індюши, індюшине м'ясо — це крило. І е, оце теж, я думала, це у мене курки з морозилки було, але це теж кусок філешки, грудинки, індюшини, бо я дивлюся по м'яску, що воно таке крепеньке. Значить, е, кидаю оце все сюди. І що я вкину ще? Я вам покажу. Ось о курі, курині лапи. Я боюся, щоб воно в мене не застигло. Хочеться мені, щоб воно було таке. Я ніколи не додаю желатин. Оці лапки, вони завжди дають е, таке ж, знаєте, состояние желе, желеобразне. Дуже хорошо для застивання. Чи свина ножка, чи куріні ножки. Я їх почистила, вимила, посмалила всі. Вони в мене красавиці, відправляються теж сюди всі. Так, що додаю далі? Гарненьку таку цибулинку. Добавляю морквинку. Перці у мене чорний горошком. Ось о перчик. І чотири перчинки душистого. Горошок такий у мене, наче трохи подрібнений, але я його все одно буду проціжувати. Завжди е, час приготувалося, час іще не відкриваю його, тому що якщо зразу відкрити, він почне булькотіть, і тоді вже не буде такий прозорий. А якщо дати йому трошки охолодь в цій скороварці, то він тоді прозорий виходить. І я от годинку готується, годинку постояв, я відкриваю і беру, скільки там мені треба часничка, надушила сюди. І ще воно хвилин двадцять стоїть, настоїться цей чесник, а потім вже розливаю, проціжую, по тарілочкам розливаю. Цей раз роблю експеримент. Я взяла чотири зубки чесника і отак кидаю його і побачу, буде він так працювати чи не буде, буде аромат чи ні, не знаю. Побачу. І кидаю ложку солі. От прям столову ложку солі кидаю. Отаку, бачите? Не думаю, що пересолю. Не думаю. Думаю, що буде якраз хорошо. І водичка у мене. Водичка чистюсінька, вона очищена мільйонами фільтрів. Самі п'ємо таку водичку, ну і, соответственно, готую в такій воді. Все, виставляю. Тут у мене є е, написано тушкування холодець програма. На одну годинку виставляю і все. Годинку поготується, годинку постоїть закритим просто, буде трошки само остивати, а потім будемо продовжувати далі. Отак. Попробуємо, що тут вийшло.
Все, бачите, відкриваю, нічого не шипить, значить, нічого тут не буде кипіть. О, яка красота! На красоту красота. Зараз я єдине, що хочу на сіль попробувати і на чесничок на запах. Соль вообще шикарно. І чесник дуже хорошо чувствується. Ось о грудиночка, все отак розпадається, бачите? От на такі волокна порву. Зараз все остудиться, юшечку проціжу і вже покажу вам кінцевий результат. Дивіться, получилося в мене ось ось тільки чималенько холодця, я думала, менше получиться. Ну, я зробила два судочка, мені треба кое-кого угостити. А нам буде три тарілочки. А три тарілочки нам хватить, тому що я ніколи багато не роблю, тому що ну, ти чого не будеш їсти, ну раз-два поїв і вже не хочеться. Е, що вам скажу, покришила морковочку, обично я цього не роблю. Ну, думаю, зйомки то вже зроблю. І бачите, я проціжую через отаке ситечко. От вам бачите, який холодець получився? Я вам зараз покажу, дивіться, який він застивший. Бачите?
Перевертай.
Та я його переверну, але він може одною такою ліпьошкою випасти отсюда. Значить так, дивимося.
Сразу мені давай пробувати.
Тобі сразу давай, подожди. От як я удачно його на соль посолила. Бо я люблю не досолить. Ммм, вкусненький. Конечно, пісненький. Я люблю із галяшечки, а це індюшка чиста.
Давай сюда.
Но, тем не менее, надуться. Тем не менее, дуже смачненький. У нас є хрін.
М.
Так що це, конечно, прелесть. Це дуже смачно.
Да.
Дуже вкусно. От вам, пожалуйста, в скороварці така смакота получилася.